Ігоря Смешка, будь ласка.
Як назовеш корабель, так він і попливе. Дуже важлива ця річ. Якщо ми дійсно хочемо будувати демократію, треба обирати тих, хто знає, як її будувати, які системні зміни потрібно провести в політичній системі, в економічній моделі, в соціальній, як провести децентралізацію для того, щоб її будувати. Головна проблема наша, головна для будівництва демократії – це перше – бідність, по-друге, тотальна корупція політичного і державного апарату, страшенна некомпетентність і, на жаль, нема у нас на сьогоднішній день абсолютно безкорисних друзів. Ворог стоїть, який хоче знищити державність. Ми повинні розраховувати на себе. Чотири елементи – економіка, армія, дипломатична, політична і інформаційна. Ми самі можемо збудувати і спасти Європу. Ми здатні її спасти, якщо побудуємо демократію, і ці чотири елемента будуть на найвищому європейському рівні.
Дякую, друзі. Мені лишилося лише підбити підсумки голосування. Це вже останній раз, коли ми покажемо це голосування. Можливо, ще якась кількість людей передзвонила до нас, але результат не міняється.
Подзвонили 4,5 тисячі.